Разные.
Ну, справді, цифри фігурують різні, і про це складно говорити, тому що, по-перше, от ви згадали, що вчора, точніше позавчора, 15 числа, з'явилось чергове повідомлення про ще одне затримання диверсанта, так, нашого гурівця начебто. І ми ще взагалі жодної інформації не маємо ні про ім'я цієї людини, ні про обвинувачення і так далі. Ось, я можу сказати, що це не менше 40 осіб, які зараз утримуються на території окупованого Криму, а також в Росії. От, але знову ж таки, коли ми говоримо про політв'язнів, коли ми говоримо про осіб, що утримуються з політичних мотивів, не можна забувати, звісно, тих, хто перебуває на окупованій території. Це перший момент. Другий момент. Він був відображений в от щойно ухваленій резолюції ООН. Це категорія, про яку, ну, майже не пам'ятають, це люди, які ув'язнені, власне, отримали вироки, перебували на території Криму в місцях несвободи, позбавлення волі, і їх Росія незаконно вивозить з Криму на свою територію. Тобто це є воєнний злочин, от, це є незаконно, і добре, що ООН звернула на це увагу, власне кажучи, в резолюцію Україна і ООН, і сьогодні МЗС видало так само про це заяву, це важливо. Є також окрема категорія, я просто буквально одним штрихом скажу про тисячі справ, коли наші громадяни обвинувачуються або засуджуються за так званими наркостаттями. Це 228 стаття Кримінального кодексу Російської Федерації. Тут, звичайно, є велика доля відповідальності людей, які їдуть в Росію, ну, в такий момент, да, в країну-окупант, заробляти кошти. От, але, як правило, вони не знають, куди вони їдуть, що вони будуть брати участь в незаконній діяльності. Потім вони вже просто, ну, як раби, так? Тобто це вже рабство. Ну, це окрема тема. Я би хотіла про такі моменти сказати. По-перше, в нас є заборона Меджлісу, як відомо, так? І поки що немає якихось кримінальних справ серйозних, але те, про що каже, знову ж таки, Еміль Курбедінов, це те, що зараз вже під час якихось допитів чи опитувань слідчі ФСБ так акуратненько починають людей розпитувати, а от ви, мовляв, були в Меджлісі, а що ви, кого ви знаєте, і так далі, і так далі. Тобто і найближчим часом ми можемо отримати вже кримінальні справи по Меджлісу. І, ну, це може бути абсолютно масове явище, це дуже велика небезпека. Це перший момент. Другий момент, я би хотіла звернути увагу на те, що от сказали про сьогоднішні події, пов'язані з психіатрією, і прозвучала цифра 5, по-моєму, так, чи 6. Насправді є 4 справи кримських мусульман, і в рамках цих справ затримані або вже засуджені 19 кримських татар. Ось четверо вже перебувають в Росії, вони вже отримали свої терміни, тобто масштаби величезні. От. І так само важливо сказати про тих диверсантів в лапках, от знову ж таки їх сьогодні згадували. На мій погляд, ось це останнє затримання, яке відбулося трьох наших громадян, було приурочене саме до Генасамблеї ООН, тому що мені здається, що мета Росії не лише залякати людей, це безумовно, я абсолютно, абсолютно погоджуюсь з попередніми спікерами. Задача Росії, знаєте, перевернути все догори дригом.
От не Росія агресор, а Україна, тому що вона засилає своїх диверсантів в Крим, начебто російський. От це така дуже брутальна, мені здається, технологія. І, знаєте, дуже багато хто сприймав комічно те все, що показували в сюжетах, там ці всі пейнтбольна зброя, там, да, дерев'яна булава і особливо візитка Яроша всіх смішила. Так от я хочу сказати, що це вже не вперше. І її, як написав Попков, адвокат, вона була взята слідчими в якості доказової бази. І це, звісно, комічно, але це вже не вперше. І я думаю, що це буде фігурувати як доказ, тому що в справі Ільдара Дадіна, росіянина, який теж зараз його ім'я відоме на весь світ, він майданівець, він брав участь в Майдані, він виступав на акціях антивоєнних в Росії. Так от, в його справі так само вже у вироку, у тексті вироку фігурувала візитка Яроша, яку знайшли слідчі в нього, як підтвердження того, що він, значить, бандеровець. От, і футболка з Тарасом Бульбою. Да? Тобто, ну, там не гнушаються нічим, і це абсолютно стає доказовою базою.
Но получается так, что комично и смешно, когда ты здесь, в Украине, а когда это доказательство в твоем деле и там, то, конечно, уже не до смеха. Я хочу